Діти, з самого маличку дорослі розповідають вам, як треба поводитися з іншими, як спілкуватися з ними, щоб не ображати один одного, не засмучувати та справляти на оточуючих гарне враження. Давайте поговоримо про цих людей. Це ваші батьки, дідусі, бабусі, вірні друзі, сусіди і всі ті, хто працює в дитячому садочку, а часом зовсім сторонні та незнайомі люди. Чи всі люди однакові? Ні, вони різні. Проте жодна людина, будь то найближча і найрідніша нам матуся, чи зовсім незнайомий перехожий, не схотіли б спілкуватися з тим, хто неввічливий, нечемний, грубий та не вміє поводитися як слід. Це стосується і вас, малята. Скажіть, із ким вам приємніше розмовляти? Із тим, хто весь час насуплений і сердитий, чи з тим, хто привітно посміхається до вас? Так, з тим, хто привітно посміхається. І з тим, хто звертається до вас криком, грубими словами, чи з тим, хто говорить спокійно та привітно? Так, і з тим, хто говорить спокійно та привітно. Кажуть, що людина завжди має бути вічливою. Як ви думаєте, які риси вдачі повинна проявляти вічлива людина у спілкуванні з іншими? Уявіть, що вам пропонують співрозмовника. Зараз я буду вам називати різні людські якості, а ви будете говорити, подобаються вони вам чи ні. Грубий. Ні. Ласкавий. Так. Чемний. Так. Неввічливий. Ні. Добрий. Так. Сердитий. Ні. Щирий. Так. Хитрий. Ні. Відвертий. Так. Правдивий. Так. Уважний. Так. Усміхнений. Так. Злий. Ні. Насуплений. Ні. Відкритий. Так. Молодці діти!
Чи хочете ви, щоб вас також вважали гарним співрозмовником, з яким приємно спілкуватися, розмовляти, ділитися своїми враженнями та новинами? Я думаю, що так. Отже, і ви, діти, повинні бути чемними, правдивими, добрими, відвертими, уважними та відкритими. А зараз, дітки, послухайте одну давню історію. Колись давно у країні Франції правив король Людовик IV. Був він дуже мудрим та справедливим. Непокоїла короля думка про те, що між його підданими часто виникали сварки та суперечки. Якось король Людовик доручив своїм придворним мудрецям, щоб ті склали список правил вічливої поведінки. Мудреці схвалили прагнення короля та виконали його наказ. Правитель ухвалив правила вічливості як державний закон, підписав його та скріпив королівською печаткою. І коли гості приходили до палацу Людовіка, їм вручали спеціальні картки, на яких були написані правила вічливої поведінки згідно королівського закону. Слово «картка» французькою мовою звучить як етикет, тож і правила чемної поведінки стали називати етикетом. Відтоді при французькому королівському дворі всі стали чемними. У палаці короля запанували вічливість, взаємна шана та злагода. До Франції приїздили гості з інших країн, і всіх приємно дивувало, які чемні та приязні піддані у короля Людовіка, як вічливо та привітно вони поводяться, як шанують одне одного. Усе це завдяки закону про правила поведінки у товаристві, відповідали французи. Так чи ні, але відтоді люди стали більше звертати увагу на вміння спілкуватися між собою. Згодом слово «етикет» перейшло в інші мови, і дотримуватися етикету люди стали не лише при королівських дворах, а всюди.